Я зараз вам пишу рілс, чому діти гризуть нігті. Я зараз вам скажу важливе, що не скажу в рілсі, але запам'ятовуйте, діти в нас по-різному сприймають на підсвідомому рівні маму і тата. Мама — це завжди про любов, про ніжність, про турботу, про зняття тривожності. І тому мама має бути в ресурсі, тому що мама дуже багато віддає. А щоб віддавати, треба бути в наповненні. А тато на підсвідомому рівні — це завжди про соціум, про правила, які важко прийняти дитиною, але через тата це робити в рази легше. Коли ми говоримо про правильну комунікацію, про моделі поведінки, то це краще робити все через тата. І тому користуйтесь цими фішками, тому що дуже важливо інколи правильно розподіляти, хто чому навчає. І тому через тата дуже класно навчати саме цим соціальним речам. А мама, наповнюйтеся, я вам завжди про це говорю.